Вітаю, семикласники! На уроці географія. Наша тема сьогодні – відстані на карті, вимірювання відстаней на карті, іменований числовий і лінійний масштаб. Який ваш настрій перед уроком? Чудовий, творчий, сором'язливий, задумливий. Ми сьогодні навчимося розрізняти види масштабу, вимірювати відстані на картах за допомогою різних інструментів, розв'язувати задачі на визначення відстаней на карті з використанням різних видів масштабу. В шостому класі ви вже вимірювали відстані на глобусі та картах. Найчастіше використовують спосіб з використанням різних видів масштабів. Зобразити материки, країни, міста і села на аркушах карти чи плану можна, лише зменшивши їх розміри. Тому важливо знати, наскільки зменшено ці розміри. Для цього на всіх зображеннях земної поверхні указують масштаб. В верхньому правому кутку карти ви бачите масштаб – числовий, іменований і лінійний. Згадаємо, що таке масштаб. Масштаб – це відношення відстані на плані чи карті до відстані на місцевості. Він показує, скільки разів зменшена відстань на плані чи карті порівняно з відстанню на місцевості. Слово «масштаб» в перекладі з німецької мови означає мірна палиця. Воно має український відповідник – мірило. За формою масштаб може бути лінійний у вигляді лінійочки, числовий, одні числа масштаб показує, іменований, де до чисел додаються одиниці вимірювання. Найчастіше на планах і картах масштаб позначають у вигляді дробу. Він виражений дією ділення, де ділене завжди одиниця, а дільник – число, яке вказує, у скільки разів зменшена справжня відстань на місцевості.
Наприклад, одна сімдесят п'ять мільйонна. Це числовий масштаб, і всі його числа мають однакову одиницю вимірювання – сантиметр. Тобто в одному сантиметрі карти вміщується сімдесят п'ять мільйонів сантиметрів земної поверхні. Поряд із числовим масштабом позначають іменований масштаб. Він більш зручний для визначення відстаней за картою чи планом, тому що в ньому вказують одиниці вимірювання. На його початку завжди є один сантиметр, а далі вказують величину зменшення у метрах чи кілометрах. В одному сантиметрі двадцять кілометрів, наприклад. Також на картах масштаб може бути зображений графічно у вигляді відрізка або лінійки, розділених на сантиметри. Біля кожної поділки вказано число, яке показує довжину відрізка на місцевості. На лінійці зліва від нуля сантиметровий відрізок поділений на міліметри. Цей масштаб, подібний на лінійку, називають лінійним. Для вимірювання відстаней між об'єктами на глобусі та карті використовують різні інструменти. Найчастіше з цією метою стає в пригоді прозора еластична лінійка. Циркуль-вимірювач необхідний для точного вимірювання відстаней на картах, де є лінійний масштаб, або кроками циркуля, якщо довжина кроку один сантиметр, кривих ліній, якщо його немає. Також можна використовувати курвіметр – прилад для вимірювання довжин кривих ліній та розмірних одиниць на картах чи планах. Помічницею для вимірювання масштабу може стати і зволожена нитка. У минулому для вимірювання відстаней часто використовували вузьку смужку паперу. Циркуль-вимірювач на картах дрібних масштабів майже не використовують. Цей інструмент вимагає використання лінійного масштабу, який, проте, є не на всіх картах.
Існує також спосіб вимірювання відстаней за лініями градусної сітки, найбільш зручний та простий. Його ви будете часто використовувати, працюючи з картами світу та материків. Для застосування цього способу варто знати, що довжина одного градуса меридіана становить приблизно сто одинадцять кілометрів. Довжина ж одного градуса паралелей є різною для кожної з них. Її величину можна прочитати на краю карти біля паралелей. Вимірювання відстаней на глобусі дозволяє отримати достовірні їх величини. Кулясте зображення земної поверхні на площину, аркуш паперу, неможливо перенести без спотворень. Порівнюючи градусну сітку глобуса та карти світу, легко помітити відмінності в зображенні паралелей та меридіанів. Як ви вже знаєте, всі меридіани мають однакову довжину в кілометрах і градусах – двадцять тисяч кілометрів та сто вісімдесят градусів. На карті світу вони не є півколами, а дугами різної форми, проте у градусах їх довжина незмінна. У паралелей на карті світу довжина дуги у градусах така ж, як і в колах на глобусі – триста шістдесят градусів. Через це на картах світу краще вимірювати відстані способом з використанням градусної сітки. Спосіб з використанням масштабу доцільно застосовувати на картах більших масштабів. Відстані на картах світу можна виміряти з меншою точністю, ніж на картах материків. Вивчили правила? Виконайте руханку.
Алгоритм рішення різних типів задач. Якщо потрібно визначити відстань на місцевості, дано масштаб карти і відстань на карті. Перше. Перевести масштаб треба в іменований. Друге. Помножити відстань на карті на масштаб. Приклад. На карті масштабом одна п'ятдесятитисячна, відстань між точками три сантиметри. Яка відстань на місцевості? Рішення. Одну п'ятдесятитисячну переводимо в іменований масштаб, тобто в одному сантиметрі п'ятсот метрів. п'ятсот метрів множимо на три сантиметри, отримуємо півтори тисячі метрів або півтора кілометри. Якщо потрібно визначити відстань на карті, дано масштаб карти і відстань на місцевості. Перше, треба перевести масштаб в іменований. Друге, відстань на місцевості поділити на масштаб. Приклад. Відстань між точками вісімсот кілометрів. Яка буде відстань на карті одна сорока мільйонна? Рішення. Переводимо числовий масштаб в іменований. В одному сантиметрі чотириста кілометрів. вісімсот кілометрів ділимо на чотириста кілометрів, отримуємо два сантиметри на карті. Якщо потрібно визначити масштаб карти, дано відстань на місцевості і відстань на карті. Перше. Відстань на місцевості переводимо в сантиметри. Друге. Отримане число ділимо на відстань на карті. Так ми визначаємо, скільки разів зменшили, і це є масштаб карти. Приклад. Між точками на місцевості дев'ятсот метрів, на карті два сантиметри. Який масштаб має карта? Рішення. дев'ятсот метрів переводимо в сантиметри. Отримуємо дев'яносто тисяч сантиметрів. дев'яносто тисяч сантиметрів ділимо на два сантиметри. Отримуємо сорок п'ять тисяч сантиметрів.
Відповідь: одна сорокап'ятитисячна або в одному сантиметрі чотириста п'ятдесят метрів. Приклад. Між точками на місцевості п'ятсот кілометрів, на карті п'ять сантиметрів. Який масштаб має карта? Рішення. п'ятсот кілометрів переводимо в сантиметри, отримуємо п'ятдесят мільйонів сантиметрів. п'ятдесят мільйонів сантиметрів ділимо на п'ять сантиметрів, отримуємо десять мільйонів сантиметрів. Відповідь: одна десятимільйонна або в одному сантиметрі сто кілометрів. А зараз розв'яжіть задачі на визначення відстаней на карті з використанням різних видів масштабу. Відстань на карті від приміщень біля річки Андога до школи села Мостище виміряна і дорівнює три з половиною сантиметри. Використовуючи фрагмент плану, визначте цю відстань у метрах. За потреби поставте відео на паузу. Перевіримо. На плані зазначено числовий масштаб одна десятитисячна, тобто в одному сантиметрі вміщується десять тисяч сантиметрів поверхні або сто метрів земної поверхні. Щоб визначити відстань, потрібно три з половиною сантиметри помножити на сто і отримуємо триста п'ятдесят метрів. Отже, відстань дорівнює триста п'ятдесят метрів. Самостійно розв'яжіть наступні задачі. Який масштаб карти, якщо відстань на місцевості сто кілометрів, а на карті ця відстань дорівнює два сантиметри? Відстань на місцевості дорівнює сто метрів. Накресліть цю відстань у вигляді відрізку в масштабі одна тисячна. На карті масштаб один сантиметр відповідає тридцяти кілометрам. Яка відстань між двома селищами, якщо вона відображена як відстань п'ять сантиметрів на карті? Відстань на карті п'ять сантиметрів відповідає реальній відстані на місцевості п'ятсот кілометрів. Визначте масштаб карти.
Перевіримо. В другій задачі відповідь: масштаб карти одна п'ятдесятимільйонна або в одному сантиметрі п'ятсот кілометрів. Третя задача. Відрізок має десять сантиметрів. Четверта відповідь. Відстань між селищами сто п'ятдесят кілометрів. П'ята. Масштаб карти одна десятимільйонна або в одному сантиметрі сто кілометрів. Молодці! Шоста задача. Розрахуйте реальну відстань між Києвом та Львовом за допомогою карти. Поставте відео на паузу. Шоста задача. Розрахуйте реальну відстань між Києвом та Львовом за допомогою карти. Використовуючи лінійку, дізнаємося, що на карті з масштабом одна трьох з половиною мільйона відстань між Києвом та Львовом становить тринадцять з половиною сантиметрів. Множимо тринадцять з половиною сантиметрів на три з половиною мільйона сантиметрів. Вийде сорок сім мільйонів двісті п'ятдесят тисяч сантиметрів. Переводимо сантиметри в кілометри і отримуємо чотириста сімдесят два з половиною кілометри. Це приблизна відстань між Києвом та Львовом, яку можна знайти за допомогою лінійки та карти. Зробіть висновок про свою роботу на уроці, обравши відповідний колір фрагменту Лего. Це було дуже просто, я це зробив, я це зробив, але з помилками, я це зробив з допомогою, я хотів, але не вдалося, я не зміг зробити. Домашнє завдання. Опрацювати вивчений у відеоуроці матеріал та виконати наступне завдання. Переведіть з числового масштабу в іменований. Відповідь запишіть в таблицю. Перший рядок в таблиці подано у вигляді зразка. Успіхів у вивченні географії!